Оця мобілізація, та, що відбувається, вона фактично відбулася після того, як Путін повернувся з Самарканда, з засідання ШОС, і пообіцяв і там прем'єру і Індії, та і китайському лідеру, що він дуже скоро закінчить війну. Але він приїхав і оголосив мобілізацію. Як ви оцінюєте вплив, говорять, що там на нас впливає Захід, а на Росію дуже сильно, кажуть, впливає там Китай і Індія. Як ви оцінюєте такий вплив і чому він робить навпаки?
Я трошки не погоджуюсь з вашим твердженням. На Росію не впливає Китай і Індія. Росія залежна від Китаю повністю. Це абсолютно не самостійна зараз вже держава. Я не кажу, що Китай там якось спонукає Путіна для подальшого ведення бойових дій, або навіть навпаки до припинення їх, ні. Просто ви маєте розуміти, що Росія – це не страна світовий лідер, як вони люблять самі про себе казати. Це абсолютно залежна територія, не більше і не менше.
Чому він зробив навпаки?
А чому ви вважаєте, що саме така розмова мала місце?
А ви знаєте, про що вони говорили?
Так, ми знаємо. Мобілізація, не треба її боятися. Насправді це насправді подарунок для нас. Це тільки пришвидшить процес, який вже неможливо спинити. Це його агонія. Вони зараз стикнуться з проблемою, з якою, яку ми вже пережили, давайте так назвемо. Це, до речі, історично третій епізод в історії Росії, коли проводиться мобілізація. Це абсолютно офіційні дані. Перший раз це було 1914 року, другий раз 1941 року, третій раз 2022 року. Росія загнала себе зараз в глухий кут. З нього ще є, в принципі, ще реально вийти.
Який вихід?
Це визнання того, що все це сталося помилково. Вони знають, як це показати. Механізми, модель опрацьовані. Нам це дуже чітко відомо. Вихід за адмінкордони 91-го року і почати вибудовувати спробувати вибудувати якийсь діалог з усім світом. Але це автоматично означає трансфер влади.
Перед інтерв'ю у нас виникли деякі розбіжності в погляді на одне питання.
Давайте.
Ні, ми не будемо по другому колу це обговорювати. Мені достатньо важко, тому що в мене є свої аргументи, і я їх обстоюю. А я хочу знайти компроміс саме в цьому інтерв'ю, тому що для мене важливо, щоб воно вдалося. Я не буду цього приховувати. Скажіть, а чи повинна бути в Україні політика щодо майбутнього Росії? Хто її має формувати? Чи вона вже формується?
Нам треба розглядати всерйоз два варіанти. Перше – це вибудовування стосунків З видозміненою Росією формально, якщо пройде ця умова трансферу влади і визнання помилок, тоді формально Росія позбавиться певних своїх територій, які вона багато років тому анексувала. Але, в принципі, Росія буде виглядати як Росія. Вона може перетворитися на справжню федерацію, щось на кшталт конфедерації, бо зараз у них тільки назва федерація, насправді це як унітарна держава з жорсткою вертикаллю влади. А другий варіант – це випадок розділення Росії і створення на тій території, яку вона зараз займає, мінімум 3, а реально від 5 і більше нових держав, державоутворень.
Деякі військові експерти говорять російські, що за заворушеннями в Дагестані стоїть начальник ГУР МО Буданов.
Ну, знаєте, мені багато певних там подій в світі зазвичай приписують. Я нормально до цього ставлюся. Ми працювали і працюємо по Кавказькому регіону, це правда. Але, ну, на жаль, для мене я не можу сказати, що це особисто моє якесь досягнення. Це багато в чому результати безглуздої політики, яку проводить Російська Федерація. Все, що відбувається зараз, це абсолютно послідовні речі.
Говорять, що на газогоні знайшли візитівку Буданова.
В целофановому пакетику.
Так, прив'язано.
Ну, що ж, приємно чути.
Угу. Більше не буде ніяких коментарів.
Ні, а які можуть бути? Знаєте, раніше була візитка Яроша. Ну, можливо, і її теж там знайдуть.
Я думаю, що там, де Ярош вчився, там ви викладали.
Ну, дякую вам.